Добрий день. Хочу сьогодні показати, кілька тижнів тому ми з вами прививку робили на стовбурі, на товстому такому старому стовбурі троянди, де я хочу поміняти сорт. І от одна прививка отаке мені зробила, взяла і проросла. Проросла, а зараз вже початок вересня. І це, звичайно, не дуже добре, що вона проросла. Якби це було перша половина літа, все було б нормально. Зараз я її отак дуже обережно, щоб її не відламати. Зараз можна вже зняти цю плівку, та, що ми її, ну, вона була зав'язана, ця прививочка. От. І це для того, щоб воно не перетискало це місце. І зараз проблема в тому, щоб воно встигло до зими, вірніше, навіть так, не до зими, а до кінця вегетаційного сезону визріти. Вона має здерев'яніти, стати такою, ну, от як для того, щоб вона могла перезимувати. Якщо вона не встигне перезимувати, звичайно, вона вимерзне. А тут іще і пуп'янок, вона цвісти зібралась. Мало того, що вона проросла, то вона ще й цвісти зібралась. Пуп'янок я, звичайно, відламаю. Нам квітка зараз, ну, взагалі ні до чого тут. От, ну і будемо чекати, це таке велике питання, чи вона перезимує тепер, чи ні. Бо зимувати вона має от в такому вигляді, у вигляді бруньки, спляча брунька.
Спляча брунька.
Да. Оця спляча брунька, оця спляча брунька перезимують. Тож завжди краще робити кілька, для того, щоб, ну, був запас якийсь, на всяк випадок. Бо попереду ще й зима, як воно буде зимувати, ще питання.
А від чого залежить, що вона оце взяла і проросла? Бо одне ж вічко не проросло, що ми робили щеплення.
Ну, видно, менше спляча була. Ці більш, вони такі були більш визрівші, а ця була недостатньо спляча, і вона оце проросла. Для неї, звичайно, це не добре, бо якраз, ну, не зовсім час.
Тепер було. Але в нас іще попереду вересень, жовтень, то ще може встигнути і здерев'яніти. Так що будемо чекати, сподіватись, що все буде добре.
Від нас нічого не залежить, просто чекаємо.
Ну так, будемо чекати і сподіватись. Так що пробуйте, робіть. Ну, а весною ми ще знімемо, потім зріжемо, і це буде якби сорт, інший сорт зробимо на цій самій. Ну, звичайно, на молодих краще воно приживається, легше, але і старі можна штамби теж використовувати. Робіть, пробуйте, нехай все вдасться.